Доброго дня! Начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області, полковник поліції Ігор Влашин. Напередодні різдвяних та новорічних свят хочу звернутися до всіх мешканців Івано-Франківської області та зауважити, що з 6 листопада поточного року набула чинності заборона на використання піротехнічних засобів. Вона затверджена законом України. Також рішенням Ради оборони, затвердженої розпорядженням Івано-Франківської військової адміністрації від 22 грудня 2022 року номер 533, передбачається заборона на використання, реалізацію та передачу усіх без винятку піротехнічних засобів. Звертаю увагу усіх громадян, що піротехнічні засоби за своїми шумовими властивостями нагадують вибухи боєприпасів, а це негативно впливає на психіку громадян. Поліція звертається до усіх мешканців Івано-Франківської області утриматись до використання піротехнічних засобів під час святкування різдвяних та новорічних свят, а також дотримуватись усіх інших законів України. Під час новорічних та різдвяних свят правоохоронці будуть нести службу в посиленому режимі. Будуть створені додаткові патрулі та слідчо-оперативні групи. У різдвяний період з 24 по 25 грудня правоохоронці чергуватимуть поблизу релігійних споруд, щоб забезпечити там належний правопорядок. Поліцейські закликають краян та гостей бути свідомими та відповідальними, не порушувати публічний порядок, дотримуватись комендантської години та реагувати належним чином на сигнали повітряної тривоги.